Ми повинні працювати з кожним громадянином, який потребує субсидії, адже часто, особливо в районах, люди навіть не йдуть оформлювати собі допомогу, бо погано проінформовані. Потрібно зробити так, щоб всі, хто потребує пільг для оплати комунальних послуг, їх отримали, зазначив Сергій Машковський, голова Житомирської облдержадміністрації.
Що деякі люди кажуть, ми по 3 місяці, по 2 місяці не отримуємо ніякої інформації. Ходимо, ходимо тут, щось питаємо, намагаємось дізнатися. Цього не повинно бути. Категорично цього не повинно бути. Тому це як обов'язкове доручення щодо надання інформації про призначення або відмову, для того, щоб люди знали, де вони, як вони, і не зверталися по декілька разів, і не ходили, або взагалі знаходилися в якомусь становищі, що не зрозуміло, що з їхньою заявкою.
Наступного тижня для працівників Укрпошти, які розносять бланки для оформлення субсидій, проведуть спеціальне навчання, щоб вони могли доступно розповісти громадянам про те, як оформити пільги на оплату житлово-комунальних послуг, аби до кінця жовтня всі, хто потребує субсидій, їх отримали.
Кабінетом міністрів України перед областю поставлено завдання щодо забезпечення досягнення цільових показників мінімальної кількості домогосподарств, яким до 30 жовтня 2015 року мають бути призначені житлові субсидії, а саме це 136 тисячам домогосподарств. Для наших сусідів цей показник становить Вінницька область 195 тисяч, Київська 235 тисяч та Рівненська область 119 тисяч. Виходячи з цього, до кожного району і міста будуть також
Ще раз повторіть, Василь Петрович, скільки для нашої області?
136 тисяч домогосподарств.
Тобто, щоб
Також громадянам радять звертатись до управлінь праці та соціального захисту населення та на гарячі лінії.